Тривають тяжкі бої за місто фортецю Бахмут. Армія Р Ф отримала наказ захопити Бахмут до дев'ятого травня, адже в Москві люблять символізм. Однак це слабка сторона окупантів, оскільки вони передбачувані. Новини про безперервні бої в Бахмуті вже понад півроку щодня публікує Генштаб З С У. Армія Путіна та різні П В К кидають на цей напрямок максимальні сили, але поки що тільки зруйнували місто, не окупавши його. З С У тим часом готують загнаному в капкан супротивникові танкову карусель. Військовий експерт, полковник З С У в запасі, льотчик-інструктор Роман Світан каже, що армія Путіна сама загнала себе в пастку в Бахмуті, а захисники вміло нею скористаються. Останні кілька днів на Донбасі почала встановлюватися відносно суха погода, і незабаром туди підійдуть українські танки та важка техніка. Проте окупантам не вдасться втекти з міста та підійти до дороги у Костянтинівці. Кожні два-три кілометри на них чекатиме танкова карусель. Танк вистрілює повний боєзапас, потім їде. За ним одразу ж починає працювати інший. В армії Р Ф не буде шансів прорватися. Самі себе загнали в капкан, а ми вже будемо цим просто користуватися, наголосив Світан. Окрім неможливості тікати, росіяни зараз на більшій території Бахмута видно як на долоні перед артилеристами З С У. І найцікавіше, що таку ситуацію вони створили для себе самостійно, зруйнувавши будівлі. Взагалі погода на фронті сьогодні радує і вселяє впевненість, що скоро ми станемо свідками певної кульмінації. Ставте подобайки та підписуйтесь на канал. Всім дякуємо за перегляд.